Доброго часу доби вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму.
Усі ми хоча б один раз гуглили свої симптоми, аби дізнатись відповідь, що у нас за хвороба, не йдучи до лікаря. Часто при такому пошуку інформації нам видавало якусь страшну відповідь. По типу, ми гуглимо, чому в нас головний біль, а нам видає основні симптоми, що у вас рак головного мозку. Хоча такого діагнозу навіть не існує, бо в головному мозку нема епітеліїв, з яких формується рак. Там можуть бути інші види онкологічних хвороб, але погодьтесь, що найчастіші причини головного болю далеко не пов'язані зі смертельними хворобами. Але тривожні люди, які найчастіше і гуглять свої симптоми, часто орієнтуються тільки на відчуття. І хоч вони і можуть зрозуміти головою, що стаття в інтернеті – це не лікар, і що в неї, скоріше за все, не рак, її лімбічна система, тобто емоційний мозок, розганяє цю тривожність, відключаючи адекватне мислення, тобто кору головного мозку, і утворюється цілий клубок з нервів, викид гормонів стресу, серцебиття, і от людина вже думає, що вона помирає, виникає панічна атака. Ну і тому подібні зміни. Я вам так нагадую, що в інтернетах далеко не завжди статті на медичні теми пишуть лікарі. А так як ці статті в більшості своїй для простих людей викладаються на сайтах різних приватних клінік, то найголовніша їх мета – дещо налякати вас та спрямувати на консультації у їх клініку, щоб ви вже точно не ігнорували свої симптоми. Саме тому я створила цей канал, аби розповідати про різні проблеми зі здоров'ям, підіймати цікаві, корисні чи страшні медичні теми, оглядаючи їх з різних сторін, аби максимально об'єктивно просвіщати в першу чергу про причини, симптоми, критерії діагностики хвороб та таким чином допомагати вам, або ж виявляти симптоми, які мають вас насторожити і якомога раніше прийти до лікаря, або ж зрозуміти, чому виникає той чи інший симптом, і якомога якісніше допомагати лікарю вилікувати вашу хворобу, або ж просто просвітити вас, що не треба робити, аби профілактувати певні захворювання. Отже, прийшли ви сюди в це відео за відповіддю на питання: печія норма чи не норма, що з нею робити та коли виникає. Тому перейдемо до розгляду. Печія – це відчуття печіння за грудиною, тобто в стравоході, коли виникає закидання шлункового соку, який являє собою адську суміш кислот, ферментів, які розщеплюють білки, на цнотливу слизову оболонку стравоходу. Це печіння може відчуватись і в горлі, в роті, коли ця кислота закидається дещо вище. Маленька ремарка. Лікарі в своїй практиці завжди працюють за індуктивним методом, тобто від одиничних частинок, скарг, даних історії хвороби, даних додаткових методів досліджень. Вони виводять щось загальне – діагноз. Тому, чуючи якийсь симптом, лікарі одразу припускають досить багато діагнозів, кожен з яких має бути детально проаналізований, співставлений та виключений до отримання одного єдиного. Часто на основі якоїсь скарги потрібно взяти до уваги не тільки при яких хворобах вона зустрічається, а й з якою частотою. Наприклад, біль у верхній правій ділянці живота частіше зустрічається при хворобах печінки, хоча може бути і при хворобах кишечника, правої легені, плеври, але зважаючи на частоту його при хворобах саме печінки, лікар призначає дослідження, направлені в першу чергу на вивчення функцій цього органу, його органічного стану, і найчастіше знайде саме хворобу печінки. Тому в нашому випадку, говорячи про печію, наявність повторюваного відчуття печіння за грудиною, відрижку кислим і тому подібних проявів більше 2 разів на тиждень протягом щонайменше 4 тижнів є основним клінічним критерієм попереднього діагнозу, який називається гастроезофагеальна рефлюксна хвороба. Так як вона дуже поширена в популяції і саме вона найчастіше є причиною печії, ми обговоримо її більш детально, з чим пов'язано її виникнення, які ще симптоми можливі і які є червоні прапорці, при яких обов'язково та негайно треба звертатись до лікаря, методи лікування та таке інше. Але печія, як ви зрозуміли, зустрічається не тільки при гастроезофагеально-рефлюксній хворобі. Коротко я буду її називати ГЕРХ. Не треба одразу виставляти собі діагнози, адже тут я тільки просвіщаю вас у основних аспектах функціонування та анатомії організму, а не допомагаю вам у самовиставленні діагнозів та самолікуванні. Наголошую, якщо ви хронічно відчуваєте печію, зверніться до сімейного лікаря, адже це може призвести до різноманітних ускладнень та небезпеки для життя. Отже, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це хронічне захворювання, при якому відбувається поломка в роботі нижнього стравохідного сфінктера, який в нормі має попереджати це закидання шлункового вмісту до стравоходу. Виходячи з назви, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба буквально перекладається так: частинка гастро перекладається як шлунок, езофаг – це стравохід, і рефлюкс – це буквально зворотне закидання. Тому проблема локалізується, можна сказати, між шлунком та стравоходом. Для більшого розуміння, що ж саме відбувається, нагадаю вам трохи курс анатомії 9 класу. Ми пережовуємо їжу в роті та ковтаємо її. Вона потрапляє в глотку і далі в стравохід.
Це такі м'язово-еластичні трубки, по яких їжа спускається до шлунка. У шлунку їжа починає активно перетравлюватись. Середовище там кисле, бо слизова оболонка шлунка активно продукує кислоту, хлористоводневу кислоту, а також ферменти. Це хімічні речовини, які прискорюють біохімічні реакції і розщеплюють компоненти їжі. В шлунку розщеплюються в основному білки. Напіврозщеплена їжа називається хімус, і далі вона йде в частину тонкого кишечника, 12-палу кишку, де процес її перетравлювання продовжується. В 12-палій кишці вже лужне середовище, і туди потрапляє жовч з жовчного міхура печінки, яка емульгує жири їжі на маленькі краплинки. А також в 12-палу кишку потрапляє секрет підшлункової залози, який вже розщеплює жири та вуглеводи на маленькі частинки – мономери, які вже здатні всмоктатись у подальших частинах тонкого кишечника. Стравохід анатомічно проходить через наш основний дихальний м'яз – діафрагму. У діафрагмі є отвір для стравоходу, який так і називається стравохідний отвір діафрагми. Так ось, своїми м'язовими пучками волокон, так званими ніжками діафрагми, вона чудово обхоплює стравохід в місці переходу його в шлунок і таким чином створює додатковий тиск і перешкоджає закиданню вмісту шлунка в стравохід. Ну а спереду стравоходу знаходяться дихальні шляхи – це гортань та трахея. Так ось, між різними частинами шлунково-кишкового тракту знаходяться м'язові затискачі – сфінктери, основною функцією яких є попередження зворотного току їжі, хімусу, а також передчасному їх переходу у наступний відділ шлунково-кишкового тракту. Так, наприклад, анальний сфінктер забезпечує нормальний акт дефекації і його поломки – це дуже неприємна річ, коли може виникати каломазання і нетримання калу.
Отже, між стравоходом та шлунком знаходиться нижній стравохідний сфінктер.
Між шлунком та 12-палою кишкою, наприклад, пілоричний сфінктер і так далі. Повертаємось до проблеми гастроезофагеально-рефлюксної хвороби. Основна загальна проблема – це те, що нижній стравохідний сфінктер чомусь пропускає вміст шлунка в стравохід вже після того, як зі стравоходу їжа спустилась в шлунок. Цьому відкриттю сприяють групи причин. Перша група причин – це підвищення внутрішньошлункового тиску. Тоді в шлунку дуже високий тиск, який просто випихує вміст шлунка в стравохід навіть при нормальному тонусі нижнього стравохідного сфінктера. Внутрішньошлунковий тиск підвищується, коли людина переїдає, Коли вона лягає в горизонтальне положення одразу після їжі, тут більше працює сила тяжіння. Коли людина, наприклад, вагітна і велика матка просто тисне на шлунок. Коли вона страждає на ожиріння і великий масив підшкірної клітковини також тисне на шлунок. Коли далі по кишечнику їжа проходить погано і застоюється при закрепах, звуженнях місць переходу шлунка в дванадцятипалу кишку, коли утворюється багато газів в кишечнику, метеоризм, при порушенні моторики шлунка, кишечника, при виразках, коли людина носить корсети, бандажі, тугі ремені і підвищує тиск на шлунок. І як наслідок тиск в самому шлунку також підвищується, і він якби витискає весь свій вміст вгору до стравоходу. Друга група причин – це зниження тонусу самого сфінктера. Ми розуміємо, що це, по суті, м'язове кільце в нормі має стискатись і не пропускати вміст шлунка назад. Так ось цей тиск в нормі в сфінктері від 10 до 30 мм ртутного стовпчика. Сприяють тому, що тонус сфінктера і тиск, з яким він стискається, знижується, такі фактори, як куріння, зловживання алкоголем. Наукові дослідження показують, що куріння може знижувати тонус нижнього стравохідного сфінктера. Крім того, куріння також може сприяти виробленню кислоти в шлунку, що також погіршує симптом рефлюксу кислоти. Зловживання алкоголем також може впливати на функцію цього сфінктера, адже він може якби розслабляти м'язи, включаючи і м'язи цього затискача, що може знизити його ефективність як клапану. Ожиріння також знижує тонус сфінктера, адже не тільки тисне підшкірна клітковина зверху, якби збільшує внутрішньошлунковий тиск, але ще і фізіологічно. Ми знаємо, що жир сам по собі – це також, можна сказати, ендокринний орган. І ожиріння може призводити до змін у виробленні гормонів, таких як лептин та адипонектин. Це гормони, за рахунок яких регулюється робота шлунково-кишкового тракту, і які можуть впливати також на функцію верхньої частини шлунка та нижнього стравохідного сфінктера. Наступна причина – це прийом препаратів, які цьому можуть сприяти, наприклад, блокатори кальцієвих каналів, нітрати, антихолінергічні препарати і тому подібні. Так само різні оперативні втручання на шлунку, діафрагмі, стравоході також можуть впливати на цей тонус. Згадайте також діафрагму, яка своїми ніжками обхоплює нижню частину стравоходу і таким чином допомагає стискатись сфінктеру. При розширенні стравоходного отвору діафрагми з тих же причин, можна сказати, тиск у сфінктері знижується, і таким чином ці анатомічні зміни ще більше погіршують становище. Це називається грижа стравоходного отвору діафрагми. Звичайно, вона виявляється далеко не у всіх, у кого є гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, але виявитись вона також може і також може погіршувати симптоми печії. Такому розслабленню сфінктера також сприяє вживання продуктів, які містять кофеїн, різні ураження нервів, які іннервують цю ділянку, різні системні хвороби, такі як цукровий діабет, склеродермія та інші, при яких страждає або ж нервово-м'язова регуляція, або ж сама м'язова тканина. Які ж симптоми характерні для цієї хвороби? Найосновніші, як я вже казала, це печія та регургітація кислим. Печія – це відчуття печіння за грудиною, коли кислий шлунковий вміст потрапляє на слизову стравоходу. І коли таке діло триває вже досить довго. Таке печіння може навіть віддавати вгору у напрямку шиї. Кисла регургітація описується як відчуття зворотного руху шлункового вмісту з утворенням кислого присмаку в роті, тобто закидання цього вмісту вище в глотку та рот. Отже, вважається, що вірогідність ГЕРХ висока, якщо печія виникає з частотою не менше 2 разів на тиждень впродовж 4-8 тижнів, хоча її не можна виключити і при меншій частоті печії. При цьому при даній хворобі є свої особливості виникнення печії. Найчастіше вона з'являється через 1-1,5 години після їжі або виникає в нічний час, так звана пізня печія. Нерідко вона з'являється і раніше, особливо після значного прийому їжі, жирної, багатої на кислоти, наприклад, цитрусових.
Поява її пов'язана зі зміною положення тіла на горизонтальне, наприклад, вночі, або при нахилах. Більше того, вночі, якщо людина перед сном наїлась, в неї може виникнути не тільки печія, а й регургітація їжею, по суті, блювання, яке виникає досить спонтанно та без попередньої нудоти. Таким чином, печія зменшується у положенні стоячи, при проковтуванні слини, питті води, молока, лужних розчинів. Наприклад, часто такі люди готують собі розчин соди, що не є гарною ідеєю. По-перше, при питті соди кислота шлунку нейтралізується з утворенням води та вуглекислого газу, внаслідок чого цей газ розтягує шлунок. Тобто, по суті, збільшує внутрішньошлунковий тиск і ще більше послаблює нижній стравохідний сфінктер.
По-друге, що вплив газу, що нейтралізація соляної кислоти тільки ще більше активує вироблення її в шлунку, коли дія соди зменшиться. Адже цей газ впливає на барорецептори шлунка, а те, що при нейтралізації шлункової кислоти спеціальні хеморецептори шлунка відчувають, що середовище в шлунку змінилось більше у лужний бік, ці хеморецептори ще більше будуть активувати залози шлунка для утворення шлункового соку. Зменшується печія і при застосуванні так званих антацидів швидкої дії, які люди застосовують найчастіше для її зняття. Наприклад, алюмінію фосфат, карбальдрат, цимальдрат та комбіновані різні препарати, як алюмаг, альмагель, гастротева, маалокс, ренні і тому подібні, які просто нейтралізують соляну кислоту в шлунку. Знову ж таки, антациди просто знімають симптом. Діють вони, звичайно, швидко, але це не лікування ГЕРХ, а така собі невідкладна допомога. Другорядними причинами є часта відрижка, відчуття клубка в горлі, виділення великої кількості слини, неприємний запах з рота. Ще неочевидні симптоми, так звані позастравохідні, це коли кислота закидується поза стравоходом, наприклад, в гортань, яка розташована попереду від стравоходу, і навіть в трахею та бронхи. Це може відбуватись, коли людина спить. Тому зранку вона буде мати осиплий голос, кашель, який може стати хронічним. Крім того, закидаючись вище до глотки та ротової порожнини, кислота може роз'їдати зубну емаль, призводити до карієсу та крихкості зубів. Може бути також хронічний ларингіт, запалення гортані, фарингіт, глотки. Деякі автори говорять навіть, що при хронічному закиданні шлункового вмісту в верхній відділи шлунково-кишкового тракту є підвищений ризик захворіти на синусит та отит, тобто запалення синусів та середнього вуха, хоч вони і розташовані, можна сказати, вже на самій вершині. Все одно ця кислота порушує нормальну структуру слизової, її цілісність та здатність опиратись інфекціям. Так само є підвищений ризик повторних пневмоній та бронхітів за такою ж аналогією. Як ви розумієте, найпершою все ж вражається слизова оболонка стравоходу. Це називається езофагіт. Ну а більш правильно рефлюкс-езофагіт, тобто пов'язаний безпосередньо з рефлюксом.
Так як багато людей часто ігнорує хронічну печію або ж лікуються симптоматично, приймаючи різні антациди, або ж взагалі варварським методом роблять собі водний розчин соди, а не йдуть вже до лікаря за адекватною схемою лікування, у багатьох з них розвивається ускладнення цього хронічного закидання кислоти в стравохід. Слизова оболонка стравоходу не призначена для такої агресивної дії шлункового соку, внаслідок чого виникають її ерозії та виразки. Вона може запалюватись та кровоточити. Часто такі кровотечі складно зупинити, адже виникає ерозія стінки судин стравоходу. Вона повністю руйнується і пошкодитись може якась артерія, яка може досить довго кровити. Отже, перший червоний прапорець, при якому треба вже негайно звертатись до лікаря, це кровотеча. Кров, звичайно, зі стравоходу стікає вниз до шлунка і далі, тому явних ознак такої кровотечі нема. Але якщо крові в шлунок натекло багато, у людини може виникнути нудота та блювання цією кров'ю, яка згорнулась. Колір таких блювотних мас буде нагадувати кавову гущу, адже пігмент гемоглобіну при реакції з кислотою буде ставати темно-коричневим. Плюс у людини з внутрішньою кровотечею будуть ознаки зниження об'єму циркулюючої крові. Блідість, слабкість, мушки перед очима, холодний липкий піт, зниження артеріального тиску, серцебиття аж до втрати свідомості. Другий та третій червоні прапорці пов'язані з прихованою кровотечею зі стравоходу, хронічна анемія, а також нудота та блювання. Четвертий та п'ятий прапорець також можна об'єднати. Біль при ковтанні, яка називається одинофагія, та порушення ковтання, коли їжа погано проходить стравоходом і треба ковтати кілька разів, аби одна порція їжі проштовхнулась нижче у шлунок, а також запивати її. Це досить неприємні симптоми, які можуть вказувати на злоякісний процес у стравоході та при наявності яких треба детально обстежитись. Річ у тім, що коли на слизову стравоходу хронічно діє кислота, її клітини не розуміють прикола і думають, ну що за фігня, чому ми маємо постійно страждати? Може, ми все ж таки не на тому місці стоїмо? Нам треба змінюватись, виробляти бікарбонати та побільше слизу, щоб захиститись від цього агресивного середовища. І вони змінюються. Це називається стравохід Баррета або ж кишкова метаплазія стравоходу. Тобто заміна слизової оболонки стравоходу на слизову, яка характерна для шлунка. Це, звичайно, відбувається не за помахом чарівної палички, не за один день та тиждень такого впливу, а коли людина протягом років ігнорує свою проблему. Цей стравохід Баррета може переходити в рак, аденокарциному, при подальшому впливі на нього кислоти.
Дисфагія з одинофагією можуть виникати також і при стриктурі стравоходу, коли ці рани на ньому просто рубцюються, заміщуються сполучною тканиною та стягуються, і просвіт стравоходу стає звуженим. Так само втрата ваги є шостим останнім червоним прапорцем, при наявності якого хворого обстежують максимально ретельно. Вона, в принципі, також може бути пов'язана що зі стриктурою стравоходу, що зі злоякісним процесом. Ми говоримо про ту втрату ваги, при якій людина сама не хотіла її втратити, тобто не робила якихось фізичних навантажень, не створювала свідомо дефіцит калорій. Попередній діагноз ГЕРХ встановлюють саме за даними скарг та виясняючи, як виникла та протікала хвороба. Для цього можуть використовувати спеціальні опитувальники. Далі його мають підтвердити. Часто це роблять за допомогою тесту з основною групою препаратів, якою і лікують ГЕРХ. Це інгібітори протонної помпи, які діють безпосередньо на клітини шлунку, змушуючи їх менше виробляти кислоти. Тобто, по суті, застосовують пробне лікування з одним з препаратів в стандартній дозі і дивляться на вираженість симптомів через 3-5 днів. Якщо ж таке лікування виявляється ефективним, то ставиться остаточний діагноз. При наявності ж червоних прапорців або ж якщо вік хворого більше 40 років, проводять більш ретельне дослідження з ендоскопічним обстеженням слизової стравоходу, яке називається фіброгастродуоденоскопія. Тоді вже детально визначають стан слизової, чи немає метаплазії, проводять різні проби, можуть взяти біопсію, тобто шматочок тканини на морфологічне дослідження, аби диференціювати з раком. Також можуть визначити pH стравоходу за допомогою 24-годинної pH-метрії, тиск в нижньому стравохідному сфінктері, манометрія та інші дослідження за показаннями. Детально вдаватись не буду, це вирішується індивідуально та пояснюється кожному пацієнту його лікарем окремо. Лікуванні гастроезофагеальної рефлюксної хвороби в першу чергу надається важливість зміні способу життя. Як було доведено, зміна способу життя допомагає полегшити симптоми рефлюкса і зменшити вміст кислоти в нижніх відділах стравоходу. Пацієнту рекомендується підйом головного кінця ліжка, аби не створювати умови для закидання цього шлункового вмісту. Також зменшення кількості вживання жиру та екстрактивних страв, які підвищують кислотність. Сон рекомендується на лівому боці, виключення горизонтального положення протягом 3 годин після прийому їжі. Також рекомендується не носити тісний одяг навколо талії, щоб не завдавати надмірного тиску на шлунок. Встановлено також, що шоколад, газовані напої та алкоголь зменшують тонус нижнього сфінктера стравоходу, тому рекомендують уникати їх вживання. Так само, як і вживання цитрусових соків і продуктів з помідорів, які сприяють виникненню печії, перцю, ароматизованих замінників, чеснику, цибулі, які подразнюють стравохід, і вони також мають бути виключені з раціону. Не рекомендується також прийом препаратів, що знижують тонус нижнього стравохідного сфінктера, та переїдання, не палити, знизити вагу, не підіймати важкості та не нахилятись. Ну і, звичайно, призначають медикаментозне лікування. Основні препарати, як я вже казала, це інгібітори протонної помпи – рабепразол, омепразол, пантопразол і тому подібні. Курс має бути досить довгим, плюс потім призначається підтримуюча терапія. На додаток, деяким пацієнтам, у яких є ознаки довгого застою їжі в шлунку, призначають препарати, які покращують її перехід далі по кишечнику. Така група препаратів називається прокінетиками. Лікування різних ускладнень проводять вже індивідуально, залежно від ступеню тяжкості. Самі схеми лікування я вам давати не буду, адже це буде прямим закликом до самолікування. Наголошую, що тільки лікар, підійшовши до вас індивідуально, може назначити вам схему лікування, максимально обстежити вас, виключити ускладнення або ж лікувати ці ускладнення, якщо вони вже є, але ви їх, наприклад, не дуже помічали. Пишіть в коментарях, чи була у вас печія, чи пили ви соду, що нового ви дізнались та про що зі сфери медицини хотіли б ще дізнатися. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та корисно. А з вами була МедФлешка. Дякую за увагу та до наступних включень.